Що ж, діти, вітаю вас на нашому цікавому занятті. Давайте підготуємось до нашого заняття. Як же ж можемо ми підготуватись? Сідайте, будь ласка, рівно, гарно, спиночки рівно. І ми почнемо. Сьогодні ми з вами підемо гуляти на прогулянку, але за допомогою екрану. Безпечна прогулянка. Ми з вами вирушаємо на прогулянку. Давайте ж переглянемо відео спочатку, а потім дізнаємось, чи безпечна наша прогулянка.
Я вже на
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами. Вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут ще з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибухом. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії. Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.
Що ж, ми переглянули з вами цікаву таку пригоду, що з небезпечними предметами в жодному разі гратися ми не маємо. А зараз подивіться уважно. Діти вийшли на прогулянку. І скажіть, будь ласка, чи правильно вони будуть себе вести?
Місце для запускання змія.
Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну то хутчіше, побігли туди.
Чи можна нам, діти, йти на прогулянку, коли ми бачимо з вами ось такий знак?
Нет.
Ні, звичайно. А чому не можна нам туди йти?
Потому что там опасно.
Звичайно, давайте ж з вами детально познайомимось. Чи можна нам йти далі на прогулянку, якщо ми побачимо з вами ось такий знак?
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Кодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зловимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Динь-динь.
Що ж, діти, а тепер послухайте завдання. Давайте уявимо, що ми з вами вийшли на прогулянку. Скажіть, будь ласка, що це таке вибухонебезпечні предмети? Хто мені може відповісти?
Я.
Говори.
А яке мені мови?
Чого?
Прийду я.
Кірочка, відповідай ти, ти хотіла мені допомогти трішки.
Потому что там неприятно идти.
Вибухонебезпечні предмети небезпечні тим, що вони можуть нашкодити нашому життю і здоров'ю. А чому ж вони так називаються, вибухонебезпечні? Тому що що вони можуть зробити?
Папа прийти то.
Вибухнути. А яку ж небезпеку вони для нас становлять? Скажіть, будь ласка.
Наверно.
Правильно, молодці. Діти, а ви любите гратися на дитячому майданчику?
Да.
Звичайно. Що ж, ми з друзями завжди граємося разом. Але сьогодні ми з подружкою побачили небезпечні іграшки. А що ви бачите небезпечного на цьому майданчику?
Ну, дивись, що там.
Вігмі. Гранат.
Граната, звичайно. Правильно. Далі діти побачили ще кілька предметів небезпечних. Що це за предмети?
Міна.
Міна і вибухівка. Правильно. Потім діти вирішили погратись на гойдалках і на гірки, але знайшли ось такі цікаві предмети. Чи можна їх взяти до руки та погратися?
Нет.
А чому можна брати такі предмети?
Это не приятно.
Звичайно. А чому це небезпечно? Скажіть, будь ласка.
Чому не можна, кажи?
Бу.
Слово.
Звичайно, тому що ці предмети можуть вибухнути, здетонувати. А чи можна нам гратися петардами і газовим балончиком?
Нет.
А чому не можна гратися нам з петардами? Скажіть, будь ласка.
Нет, не так.
Звичайно, тому що також вони можуть нашкодити нашому життю. В жодному разі ми їх чіпати не повинні. Ми бачимо на прогулянці ось таку гарну іграшку, але за нею щось робить тік-так. Чи можемо ми таку ляльку взяти до рук?
Нет.
Звичайно, бо за нею сховалась небезпечна знахідка. Ми бачимо телефон, супермодний айфон, і за нею сховалось також якийсь предмет. Чи можемо ми такий чіпати предмет?
Нет.
А чому ми не можемо чіпати?
Як вибухне і все ці.
Правильно, це може вибухнути. А ще, діти, послухайте мене уважно. Чому ми не можемо чіпати такі предмети? Тому що вони, звичайно, можуть нашкодити нашому здоров'ю. Як же ж ми повинні з вами діяти, якщо знайшли ми з вами такі предмети? Ми повинні відійти від них як можна далі. Потім сказати дорослим, що ви знайшли таку небезпечну знахідку. І коли ви вже досить далеко відійшли, ви повинні позвонити за яким номером, діти?
Один.
101. Правильно, молодець. Як же ж поводити себе при виявленні невідомих предметів? Стійте, запам'ятайте місце знахідки і відійдіть як можна далі. Покличте дорослих і потім подзвонити ви повинні рятувальникам за номером 101. Які ж ви молодці! Отже, вам можна сміливо йти на прогулянку і гуляти на майданчику. Але пам'ятайте, діти, що предмети можуть бути безпечні і небезпечні. Небезпечні чіпати не можна, а безпечні можна. Що ми можемо з вами брати в руки на прогулянці? Скажіть, будь ласка.
Дороги и песни игрушки. У меня масинки, какие маленькие.
Так. А якщо, наприклад, ми побачили таку гарну іграшку, як ми бачили щойно на майданчику, яка лежить і під нею щось так тік-так роблять годинник, можемо чіпати чи ні?
Нет.
Ні, звичайно. А чи можемо ми з вами брати на вулиці, наприклад, ми побачили дуже гарну цукерку і підняти її та з'їсти?
Нет.
Ні. Всі підозрілі предмети ми не повинні з вами брати до рук. Чи то іграшка, чи то телефон, чи, можливо, сама смачніша цукерка. Молодці діти.